Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави, то віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий, нас береже перестиглий серпень, нас береже недозрілий травень. Падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитинна, рветься на волю і капризує, завжди під кайфом, завше на нервах, завше в перервах здебільшого всує. Ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала і така бездомна, але без пустки, тривоги і страху, і без надії, і без утоми, берегом лівим і берегом правим, руслом ріки, сірим.